Привіт, дітки! А зараз ми з вами проспіваємо пісеньку «Крапелька» повністю. Сідайте рівненько, приготувались. Крапелька на щічку впала, з нами весело кружляла. Так, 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 весело кружляла. Крапелька на носик впала, з нами весело стрибала. Так, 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 весело стрибала. Крапелька на ніжку впала, з нами гарно танцювала. Так, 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 гарно танцювала. Крапелька на ротик впала, з нами гарно заспівала. Так, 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 гарно заспівала. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарно заспівала. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарно заспівала. Дітки, пригадайте, для якої картинки підходить ця музика? Так, молодці, вона підходить для картинки «Прогулянка». Вона весела, помірна, нібито ми гуляємо на вулиці. І на нас світить сонечко ясне, і листочки жовті падають. Вітерець легенько повіває, пташечки співають. А зараз ми пограємо в гру.
Подружились сонце з хмарою і тепер гуляють парою. Лється дощ і сонце світить, граються із ними діти. Коли світить сонечко, можна йти гуляти, тупотіти ніжками, навіть танцювати. А як дощик накрапає, то малеча потікає.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.